Привіт! Ти на каналі Meest Shopping. З цього відео ти дізнаєшся, як зареєструватись у інтернет-магазині Coach Outlet і як доставити свої онлайн-покупки зі США в Україну. Важливо, щоб отримати покупки, тобі потрібно зареєструватися у сервісі Meest Shopping. А як це зробити, дивись у цьому відео. Coach Outlet – це офіційний інтернет-магазин американського бренду люксових аксесуарів, одягу та взуття, де продають товари минулих колекцій та товари з обмеженими знижками. Розпочнемо реєстрацію. На головній сторінці натисни на профіль. У наступному вікні справа внеси свої дані, такі як ім'я і прізвище, емейл, придумай надійний пароль і внеси номер телефону. У даному випадку ти можеш внести свій власний номер телефону без коду країни. Це потрібно тільки для реєстрації. Постав відмітку, що ти не робот, і натисни на Create Account. Додаткового вікна про успішну реєстрацію не буде, тож на головній сторінці знову натисни на профіль. Так виглядає твій персональний кабінет на сайті інтернет-магазину. Тут тобі потрібно додати адресу складу Meest Shopping, куди магазин відправить твою покупку, а звідки ми вже відправимо її в Україну. Далі тобі потрібно натиснути на Add New Address. Для того, щоб заповнити інформацію, перейди у веб-кабінет Meest Shopping, розділ Адреси, Адреси міст та скопіюй необхідні дані про склад у США. Моя особиста рекомендація – використовувати наш склад у Делавер, адже це безподатковий штат. Для початку за бажанням придумай назву своєї адреси. Далі впиши ім'я та прізвище. Країна обереться автоматично. Далі вкажи адресний рядок перший і другий. Зверни увагу, що у другому вказано якраз твій ай ді номер, дякуючи якому ми знатимемо, що ця покупка твоя. Нижче вкажи місто, індекс і тут вкажи номер телефону складу Meest Shopping. Заповнивши, натисни Save Address. Ну що ж, все готово для твого онлайн-шопінгу. Обравши товар, переглянь різноманітність кольорів і додай у кошик. Або якщо бажаєш купити одразу, то натисни Buy Now. У наступному вікні ти побачиш адресу доставки, а саме склад Meest Shopping, ціну за товар. Також ти можеш обрати спосіб доставки. Якщо все вірно, нижче натисни на Next Payment. Введи дані своєї банківської карти, такі як номер карти, термін дії та код безпеки. І, опустивши вікно ще трішки нижче, натисни на Submit Order. Вітаю! Покупка успішно здійснена. Важливо! Якщо оплата не пройде, ти завжди можеш скористатися послугою «Викуп», і ми купимо товар для тебе. Посилання на цю послугу я залишу в описі до цього відео. Коли магазин відправить твій товар на склад Meest Shopping, тобі на емейл прийде трек-номер, який обов'язково тобі потрібно зареєструвати у веб-кабінеті Meest Shopping або у мобільному застосунку Meest Shopping. А як це зробити, дивись у інструкції, про яку я згадувала на початку. Я також залишу посилання на неї у описі до цього відео. Якщо тобі було цікаво, став лайк, підпишись на канал, на наші соціальні мережі і очікуй нових коротких відео про реєстрацію у популярних інтернет-магазинах за кордоном.